Підходить людина, сейсмічний датчик цілі відчув крок людини на відстані до п'ятнадцяти метрів. Подається команда, спрацьовує детонатор і з корпусу самої міни на висоту метр, метр п'ятдесят вистрибує касетний бойовий елемент. Стається вибух і в радіусі до двадцяти метрів суцільного ураження осколковими елементами.
Це в першу чергу шкодить звичайним мирним мешканцям, цивільному населенню. Зустрічали такі неочікувані речі, зокрема і міни, які ховали в звичайних господарчих сумках. Бувають міни, відповідно, які невеличких розмірів, які ховають в, це може бути гаджети або дитячі іграшки.
А на сьогодні в нас більше чотириста шістдесят а, працівників. А, з них дев'яносто чотири – це жінки, приблизно с-, сто людей навчається. Ця професія, вона не має гендеру, а, що це можуть займатися насправді то будь-хто, і цим до нас приходять і вчителі, і юристи, і, а, і манікюрщиці, і, і кухарі, всі приходять.